Добрий день, шановна громада! Щорічно у першу неділю листопада, згідно з указом Президента України, ми вітаємо із професійним святом людей, чия праця сповнена гуманізму, милосердя і тепла, працівників соціальної сфери. Це день тих, хто постійно опікується проблемами людей. Ви допомагаєте працевлаштуватися, забезпечуєте реалізацію пільг та надання адресних допомог, житлових субсидій найвразливішим категоріям наших громадян. Властиві вам якості, самовіддане служіння обраній справі, доброта, чуйність і щедрість душі, які винагороджуються вдячністю і повагою мешканців громади, для яких ви несете розраду і тепло, допомагаєте долати життєві труднощі, додаєте віри і впевненості у завтрашньому дні. Від щирого серця для вас співає Алла Астахова.
Сонячне дитинство відлетіло, спогади ясніють у серцях, безтурботно з літом відшуміло, травами шовковими в лугах. Розлетілись ми в куточки різні, кожного гніздо тепер своє. Все минає рано або пізно, той щасливий, в кого друзі є. Я запрошую вас, друзі, на гостину, хай світом лється пісня через край. Мрія в нас одна, щаслива Україна, а в серці доброти живий ручай. Мрія в нас одна, щаслива Україна, а в серці доброти живий ручай. Розкажіть про радощі і болі, про все те, що не лікує час. Ми з вами в щасті і в недолі Вірені плине раз. Вдячна за любов і щире слово, що завжди ви поруч у біді, а в душі сьогодні так святково, справжні люди ви в моїм житті. Я запрошую вас, друзі, на гостину, хай світом лється пісня через край, мрія в нас одна, щаслива Україна, а в серці доброти живий ручай. Мрія в нас одна, щаслива Україна, а в серці доброти живий ручай. Я запрошую вас, друзі, на гостину, хай світом лється пісня через край, мрія в нас одна, щаслива Україна, а в серці доброти живий ручай.
На жаль, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя всіх українців змінилося назавжди. Дехто, причасний до працівників соціальної сфери, долучився до лав Збройних сил України, щоб боронити нашу батьківщину від російських загарбників. Решта залишається на варті розвитку держави та забезпечують реальну участь людей у розв'язанні життєво важливих проблем. Сьогоднішній урочистий прийом відбувається завдяки захисникам і захисницям, які захищають нас і нашу країну. Шановна громада, шануємо пам'ять військовослужбовців, бійців Національної гвардії, прикордонників та добровольців, які загинули за Україну, та мирних жителів, що стали жертвами російсько-української війни, хвилиною мовчання.
Вони назавжди в нашій пам'яті і наших серцях. Розгорнута Російською Федерацією широкомасштабна агресивна війна проти України суттєво вплинула на життя в нашій державі. Але працівники соціальної сфери не складають руки та продовжують працювати в умовах воєнного стану. Ви – герої на своїх місцях. Саме тому сьогодні ми вшановуємо кращих представників громади, які досягли високого професіоналізму та користуються заслуженим авторитетом і повагою людей. До слова запрошується Красноградський міський голова Світлана Кривенко.
Доброго дня всім, шановні наші соціальні працівники. Щиро вітаємо вас з професійним святом. Хочеться побажати, щоб люди, які чекають від вас допомоги, отримували її в повному обсязі. Те добро, яке ви даруєте людям, поверталось до вас сторицею. Щоб ваша робота давала впевненість і віру для наших мешканців, що завтрашній день буде кращим, ніж сьогодні. Я бажаю вам сили, я бажаю вам мудрості, я бажаю вам терпіння. І щоб всі форс-мажорні обставини вирішувались для вас з легкістю. Успіхів, благополуччя, сімейного затишку. Нехай здійсняться всі ваші мрії під мирним українським небом. І вдячна вам всім за вашу роботу.
Отже, розпочинаємо церемонію нагородження. Почесною грамотою Харківської обласної державної адміністрації за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у вирішення питань соціального захисту населення, відданість справі та з нагоди Дня працівника соціальної сфери відзначено Філіпчук Оксану Сергіївну, завідувача сектору у справах ветеранів відділу соціального захисту населення Красноградської міської ради. Грамотою Харківської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, значний особистий внесок у забезпечення реалізації державної та регіональної соціальної політики у період військового стану та з нагоди Відзначення Дня працівника соціальної сфери відзначено Шапошник Любов Володимирівну, завідувача відділення соціальної допомоги вдома територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Подякою голови Харківської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, значний особистий внесок у забезпечення реалізації державної та регіональної соціальної політики у період військового стану та з нагоди дня відзначення Дня працівника соціальної сфери відзначено Павлі Вікторію Віталіївну, провідного фахівця із соціальної роботи відділу соціальної роботи комунального закладу Красноградський центр соціальних служб. Грамотою Красноградської міської ради та з нагоди Дня працівника соціальної сфери України нагороджується Шолом Олена Миколаївна, фахівець із соціальної роботи без категорії відділу соціальної роботи комунального закладу Красноградський центр соціальних служб за реалізацію заходів з питань державної ветеранської політики, самовіддану працю, професіоналізм, людяність і небайдужість до проблем ветеранів війни та членів сімей загиблих захисників України. За сумлінну, самовіддану працю, професіоналізм, вагомий особистий внесок у вирішення питань соціального захисту населення, людяність і небайдужість до проблем мешканців міської громади та з нагоди Дня працівника соціальної сфери України грамотами міської ради відзначено Глущенко Олену Ігорівну, інспектора з кадрів територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Задніпровську Оксану Вікторівну, соціального робітника відділення соціальної допомоги вдома територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Ігнатенко Оксану Ярославівну, провідного фахівця із соціальної роботи відділу соціальної роботи комунального закладу Красноградський центр соціальних служб. Мандзяк Мар'яну Романівну, соціального працівника відділення соціальної допомоги вдома територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Меркулову Катерину Юріївну, соціального працівника відділення соціальної допомоги вдома територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Клипчук Олену Миколаївну, завідувача відділення денного перебування територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради.
Пронякіну Любов Сезюнівну, соціального робітника відділення соціальної допомоги вдома територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Сіліну Світлану Юріївну, заступника директора роботи комунального закладу Красноградський центр соціальних служб. Скляр Євгенію Сергіївну, соціального робітника відділення соціальної допомоги вдома територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Стодолінську Наталію Євгеніївну, інженера з охорони праці територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Тімощук Наталію Вікторівну, соціального робітника відділення соціальної центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Чуприну Оксану Євгеніївну, фахівця із соціальної роботи першої категорії відділу соціальної роботи комунального закладу Красноградський центр соціальних служб. Шабанову Ларису Олександрівну, соціального робітника відділення соціальної допомоги вдома територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Красноградської міської ради. Якимчук Аллу Едуардівну, вихователя комунального закладу Красноградський міський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Надія». Ваші оплески нагородженим. На сьогодні соціальна робота стала частиною політики держави. До спеціалістів установ соціальної сфери висуваються дуже високі вимоги. І в чому б не полягала їх робота, основна мета їхньої діяльності – допомога людям, а головна риса характеру – людяність. Всі, хто причетний до роботи в соціальній сфері, щодня відчувають особливу відповідальність за сумлінний спокій і благополуччя громадян. Вашу чуйність відчувають широкі верстви населення і насамперед пенсіонери та інваліди, діти-сироти, малозабезпечені та багатодітні сім'ї, безробітні громадяни. Піклуючись про людину, її майбутнє, забезпечуючи надання соціальних гарантій допомоги тим, хто потрапив у нелегкі життєві ситуації, ви робите вагомий внесок у розбудову демократичного суспільства. Щиро дякуємо вам за сумлінну працю. А зараз зустрічайте з музичним привітанням Тетяна Безрідна.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Це скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам величезна повага в народі. Нехай ваша компетентність, працьовитість, душевне тепло і надалі служитимуть людям. Хай невичерпною буде чиста криниця ваших душ, а заслужена шана додасть сил і наснаги на нові здобутки у вашій нелегкій справі. Миру всім нам, добробуту, процвітання та якнайскорішої перемоги. Слава Україні! Наш захід завершено. До нових зустрічей!